Всім привіт, дорогі мої глядачі! Сьогодні готую простий та смачний салат з бурячка. Для цього беру три бурячка, натираю їх на терці для моркви по-корейськи. Далі беру столову ложку кунжута, підсмажую його на сковорідці без олії, добавляю до бурячка. Після цього беру три зубчики часнику та подрібнюю будь-яким зручним мені способом. Добавляю столову ложку олії, столову ложку французької гірчиці, солі до смаку, суміш перців та столову ложку яблучного оцту. І також для балансу смаку додаю чайну ложку цукру. Тепер це все розмішую та даю постояти півгодинки часу. Гляньте, як це все цікаво виглядає. Салат получився дуже соковитий та смачний, а головне простий у приготуванні. Так що кому сподобався салат, обов'язково ставте вподобайку. Рекомендую вам спробувати. Дякую вам за перегляд відео та до нових зустрічей!